Вітаю! Сьогодні я ділюсь з вами рецептом дуже смачних булочок з начинкою та присипаних крихтою. Ці булки дуже смачні, дуже гарно пасують до компоту, до чаю, до холодного молочка влітку. Приготування ми розпочнемо із опари. До 250 г молока додаю 25 г живих дріжджів. Раджу у випічку використовувати саме живі дріжджі. Також додаю 1 столову ложку цукру та 3 столових ложки борошна. Все ретельно перемішую і опара готова. Опару накриваю плівкою та зверху закутую рушничком і залишаю на півгодинки, щоб вона гарно активувалась. У рецепті я використовую всі інгредієнти холодної температури. Поки опара стоїть, в миску я вбиваю 2 яйця, додаю дрібку солі, дрібку ваніліну та 3 столових ложки цукру. Всі інгредієнти я взбиваю між собою за допомогою міксеру. Взбила їх до однорідної пухкої маси. Якраз цим часом піднялась наша опара. Перевіряємо, щоб дріжджі гарно активувались. Ось такою повинна бути опара, дуже пухка та дуже повітряна. З'єдную опару з яєчною сумішшю та гарненько перемішую її ложкою. Для приготування тіста я використовую силіконову ложку, і нею дуже зручно та дуже швидко замішується тісто. Далі додаю сюди 100 г розтопленого вершкового масла. Також додаю 2 столові ложки олії. Все знов гарненько перемішую. І далі додаю просіяне борошно і з цих інгредієнтів замішую тісто. Спочатку я вимішую ложкою, а потім вже буду продовжувати вимішувати руками. Борошно обов'язково просіюємо, всього я використала 450 г борошна. Намагайтесь використати саме цю кількість борошна, тому що інакше ви заб'єте тісто зайвим борошном і булки будуть не такі м'які та повітряні. Перекладаю тісто на поверхню та вимішую впродовж 10 хвилин до гарної однорідної текстури тіста. Якщо тісто дуже прилипає, то можете додати буквально 1 столову ложку борошна під час вимішування.
І в результаті в мене виходить ось таке дуже м'яке та дуже повітряне тісто. Готове тісто перекладаю назад в миску, в ту саму, в якій я його вимішувала. Миску я змастила олією, зверху знов накриваю плівкою та накриваю рушничком. Залишаю тісто на 1 годинку і через годинку можемо приступати до приготування булочок. Моє тісто простояло 1 годину, збільшилось у об'ємі у 2 рази, дуже пухке, як бачите. Витягаю його з миски та буду ділити на необхідну кількість частин. Звичайно, можна використати ваги, щоб розділити на рівну кількість кульок і булочки були однакового розміру. Я поділила тісто на кульки розміром приблизно 50 грам кожна. Ось такі заготовки в мене вийшли. Далі я беру кожну заготовку, розкатую її в тонкий пласт. Всередину я кладу варене згущене молоко. Звичайно, начинка може бути різна, але із цією вареною згущенкою дуже смачно. Формую кульку та всі готові булочки викладаю на деко, застелене пергаментом та змащене олією. Зверху накриваю їх знов харчовою плівкою і залишаю на 20 хвилин, щоб вони збільшились у розмірі. За цей час я приготую крихту. Для приготування крихти я беру 1 столову ложку цукру, 1 столову ложку борошна та 20 грам вершкового масла, холодного із холодильника. Всі ці три інгредієнти я перетираю у крихту. Булочки за цей час вже піднялись, крихта готова, змащую булочки жовтком яєчним, щоб вони були гарного кольору. Та зверху присипаю їх крихтою. І це справді дуже смачно. Якщо ви ніколи не пробували такі булочки, то я вам дуже раджу їх спробувати. Відправляю їх до духовки на 25-30 хвилин. Випікаю при 180 градусах, звичайно, контролюйте режим випічки. І через 25 хвилин ось такі красунчики-булочки готові. Залишаю їх, щоб вони трішки охолонули, і вже можна їх ласувати. Це неймовірно смачно, тісто прям тане в роті, булочки дуже смачні. Якщо вам сподобався мій рецепт, то, будь ласка, підтримайте канал лайком, напишіть коментарі. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.